Шахедами та ракетами атакувала Росія на світанку Харків. Близько 4-ї ранку містяни прокинулися від серії потужних вибухів. Постраждали шестеро людей, серед яких 7-річний хлопчик. Продовжить Марія Малєвська.
Да, вот дивіться. Вот это были ворота хорошие, папочка еще ставил прекрасный металл. Вот это был забор. Вот это сарайчик любимый, хороший, относительно новенький. Его состояние вы видите. Проходим дальше. И это вот окна, которые повыбивала. Это любимая беседочка.
Допомогти пані Ользі з'їхалися друзі та родичі. У будинку вибило вікна, пошкодило також дах.
Вот ванна. Чистенькая, аккуратненькая, хорошенькая была.
Від самого ранку на місцях влучань шахедів та ракет працюють волонтери, дорожники, комунальники. Купа роботи також в електриків, перебито комунікації. Три безпілотники прилетіли по цьому району Харкова близько 4:30 ранку. Один влучив в дорогу, інші по підприємству. Тут виробляли спеціальні підйомники для магазинів та складів.
Зруйноване все, і якщо подивитися там далі, теж все приміщення зруйновано. Тобто всі двері, всі вікна, все повилітало.
У момент обстрілу на підприємстві чергувала охоронниця. Жінка встигла забігти в бетонне укриття. Минулося без постраждалих, але чи можливо взагалі відновити підприємство, яке пропрацювало 15 років, керівник дуже сумнівається.
І ми поки що по це навіть не знаємо, з чого починати. Будемо, не будемо взагалі. У нас, в принципі, було відносно багато для малого підприємства співробітників, ми сплачували податки, але зараз починати спочатку буде дуже складно.
І вже за півгодини після безпілотників росіяни вдарили по Харкову балістикою. Працюючи понад 3 роки на влучаннях, я такої величезної вирви, мабуть, ще не бачила. Слідчі ще з'ясовують, що саме це було. Чи корейські ракети, чи все ж таки «Іскандери». Це вже геть інший район Харкова, Білгородська траса. Влучили росіяни просто в дорогу. Рух довелося перекрити. Вибуховою хвилею пошкодило також багатоповерхівки поруч.
Було дві балістичних ракети. Це по Київському району міста Харкова. Одне було влучання в дорогу, інше влучання біля житлового мікрорайону. Постраждали багатоповерхівки. Зараз працюють наше комунальне підприємство.
Дорожники, які від самого ранку усувають наслідки, кажуть, також ще не бачили аж такої вирви.
Ну, це все от асфальт, куски асфальту, все це там ще роздалбуємо трактором, вібромолотком этим, ізмельчаємо і грузимо, і вивозимо це все на полігон. Там. Ще будемо вирізати тут частину асфальту, де підняло. Теж будемо обирати цей бугор.
За підрахунками дорожників, закрити цю вирву на Білгородській трасі забере приблизно 2 дні. Загалом лише за ранок у Харкові пошкоджено або зруйновано зо три десятки будинків. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ. Єдині новини.
У Харкові усувають наслідки нічного російського обстрілу. Окупанти гатили по місту безпілотниками і балістичними ракетами. Постраждали шестеро людей, зокрема дитина. Пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, цивільне підприємство, зруйнована дорога. Є поранені після авіаударів і по Куп'янську. Репортаж Тетяни Доцяк.
Це Холодногірський район Харкова. Коли о 4:30 ранку окупанти почали завдавати ударів безпілотниками, пані Ганна, охорониця цивільного підприємства, була на робочому місці. Після першого вибуху прямісінько під вікнами кинулася в укриття.
І чую слідуючий прильот, свистить і ось прямо ось на проходну нам. А потім чую третій раз, і третій раз ось по території прямо ось. І все, в нас всі вікна засипало, все.
Підприємство продавало техніку для складів, нічого військового, розповідає жінка. За кілька хвилин на місці вже були рятувальники, розбирали завали.
Хто живий, хто тут живий, а я виходжу. Тут провода все під напряженням, ще осторожно, осторожно. І отак, я не знаю, як я жива осталась, тому що перший прильот прямо під вікном. Вони кажуть, тут є хто живий, каже, як ви живий осталися, ми тут думали, і кісток з вас не знайдемо.
У приватних будинках поблизу вилетіли вікна, пошматовано покрівлі, зруйновано паркани, понівечений і будинок пана Сергія.
Ну, проснулися від першого взрыва. Вилетіло вікно. І полетіло вікно в хату. Це все ціле, оце ось вікно вилетіло. Стекло повилітало. Потім два взрыва далі. Потім вийшли всі в коридор.
Внаслідок обстрілу безпілотниками постраждали шестеро людей, зокрема семирічний хлопчик, повідомляє обласна прокуратура. Через півгодини після першої атаки окупанти завдали ударів балістичними ракетами по Київському району міста. Одна з них впала в землю, друга поцілила в дорогу, вибивши величезну вирву. У багатоповерхівках неподалік вилетіли вікна. Точний тип ракет ще встановлюють, повідомили слідчі. Комунальники та волонтери цілий день усувають наслідки обстрілів, прибирають вулиці, закривають контури. За даними міської ради, пошкоджено 26 будівель, вибито майже 200 вікон. Також уночі окупанти гатили по Чугуєву, зруйновані склади, спалахнула пожежа. А сьогодні росіяни завдали низку авіаударів по Куп'янську. Поранено 5 людей, потрощено понад 30 житлових будинків, повідомляє обласна прокуратура. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Обмін полоненими: важкохворі, тяжко поранені та солдати, яким до 25, а також обмін тіл загиблих – 6 тисяч на 6 тисяч. Такі результати другого раунду переговорів між Україною та Росією, що відбувся сьогодні у Стамбулі.
Делегації сторін приблизно такі ж, як були під час першого раунду 16 травня. Українську очолював міністр оборони Рустем Умєров, російську – помічник Путіна Мединський. До зустрічі сторони мали передати одна одній свої варіанти документа, які називають мирним меморандумом. Україна дотримала слова і надала свій проєкт і росіянам, і американцям. Росіяни ж усіляко зволікали, зрештою заявили, передавати нічого не будуть, а покажуть свій меморандум під час зустрічі. Тож тепер Україні потрібен час, щоб ознайомитися із цим документом. За підсумками сьогоднішньої зустрічі перед журналістами виступили, зокрема, міністр оборони України Рустем Умєров, заступник глави МЗС Сергій Кислиця. Головна розбіжність між сторонами стосується припинення вогню. Київ наполягає, щоб він був негайним і безумовним. Москва на це не пристає. Київ пропонує провести ще один раунд переговорів наприкінці місяця, залучивши представників США і Європи. Далі можлива зустріч Путіна і Зеленського.
Firmly believe that all key issues can only be solved at the level of leaders.
Третій пункт нашого порядку денного – зустріч лідерів. Ми впевнені, що всі питання можуть бути результативно вирішені тільки на рівні лідерів.
And the leaders' meeting could be with possible involvement of other leaders, such as President of the United States.
І до такої зустрічі, можливо, слід залучити інших глав держав, як, наприклад, президента Сполучених Штатів. Ми вважаємо, що спілкування делегацій сторін має сенс, тільки якщо воно призведе до такої зустрічі.
And we think that further work between delegations makes sense if it is aimed at preparing the leaders' meeting.
Ми давно кажемо Росії, ця війна має припинитися, і весь світ нас у цьому підтримує.
We propose to Russian side to hold a meeting by the end of this month, from 20th to 30th of June.
Ми закликаємо до справжньої роботи над тим, щоб покласти край війні. І перший крок зрозумілий усім – припинення вогню.
This is crucial for making progress in negotiations process.
Росіяни пропонують припинення вогню лише на 2-3 дні на окремих ділянках фронту, мовляв, щоб зібрати тіла загиблих. Нагадаю, попередні кількаденні затишшя окупанти використовували для розмінування, перегрупування та підтягування резервів заради подальшого посилення наступу. Близько 17-ї росіяни атакували з дрона медичну автівку в середмісті Херсона. Про це повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. Водій загинув, двоє працівників місцевої поліклініки поранені. Також близько полудня ворог атакував Білозерку, поранені двоє чоловіків. Загалом упродовж минулого тижня окупанти випустили по області 2300 дронів, 80% знищили, повідомляє Харківська ОВА. 12 рятувальників постраждали під час російської атаки у Степногірській громаді на Запоріжжі, повідомив керівник облвійськадміністрації Іван Федоров. Окупанти вдарили FPV-дронами по пожежно-рятувальній частині. Особовий склад був в укритті, заявили в ДСНС, але є поранені. Під час евакуації працівників ворог знову відкрив вогонь. Під обстріл потрапили дві пожежні машини. Усі травмовані в лікарні, один із них у край важкому стані. Внаслідок прямого влучання пошкоджене приміщення і транспорт.
П'ятеро людей поранені у Куп'янську на Харківщині сьогодні вранці та опівдні. Росія завдала по місту низку авіаударів. Пошкоджені понад 30 житлових будинків, повідомляє Харківська обласна прокуратура. А вночі Росія обстріляла Харків дронами та балістикою. Постраждали шестеро людей, зокрема семирічний хлопчик. Під удар потрапили 26 приватних і багатоповерхових житлових будинків, вибиті 200 вікон. Комунальники усувають наслідки, розчищають дороги, закривають вікна, енергетики лагодять електролінії. Понівечене і цивільне підприємство, яке продавало спецтехніку для складів. Охоронниця, яка була на чергуванні, вціліла, бо після першого удару сховалася в укритті і залишалася там до приїзду рятувальників.
Хто живий, хто тут живий, а я виходжу. Тут провода, все під напряженням, ще осторожно, осторожно. І отак. Я не знаю, як я жива осталась, тому що перший прильот прямо під вікном. Вони кажуть, тут є хто живий, каже, як ви живий осталися. Ми тут думали, і кісток з вас не знайдемо.
Ну, проснулися від першого взрыва. Вилетіло вікно. І полетіло вікно в хату. Це все ціле, оце ось вікно вилетіло. Стекло повилітало. Потім два взрыва далі. Потім вийшли всі в коридор.
На фронті від початку доби 67 бойових зіткнень на Покровському напрямку. Найгарячіше 23 штурми росіян. Окупанти намагаються відтіснити наших оборонців. 17 атак українські захисники відбили, 5 боїв ще тривають. Також важко на Новопавлівському відтинку, там 12 атак. Лиманські, Куп'янські, Торецькі напрямки ворог прагне просунутися, але безуспішно. Деякі атаки сили оборони нині продовжують відбивати. Також гаряче на Харківському та Запорізькому фронтах. Курщина, там сьогодні сталося 12 боєзіткнень. Росіяни завдали 8 авіаударів, 70 разів атакували з артилерії. Безпечна і стабільна Україна – це гарантія довгострокової безпеки НАТО, заявив генсек НАТО Марк Рютте. Тож шлях Києва до членства в Альянсі незворотний, це визнають усі країни-члени. Рютте пояснив, не може бути безпеки без потужної оборони і не буде тривалої безпеки без стабільної України. Тому докладають зусиль, щоб завершити цю жорстоку війну і допомагатимуть Україні захистити себе, щоб стримати агресію в майбутньому. Генсек НАТО додав, не було кінцевої дати щодо членства України в НАТО, не було такого, щоб це розумілося як частина мирного врегулювання, однак це було довгострокове зобов'язання усіх 32 союзників. Рютте ще раз зазначив, Росія була і залишається довготривалою загрозою для НАТО, тож необхідно якнайшвидше збільшувати оборонні витрати.
Польща обрала нового президента з мінімальним відривом. Переміг консерватор Кароль Навроцький від партії «Право і справедливість». Його суперником був проєвропейський мер Варшави Рафал Тшасковський. У першій заяві після перемоги Навроцький сказав: «Ми переможемо і врятуємо Польщу». І пообіцяв зупинити, як він назвав, монополію влади чинного уряду. Навроцький відомий критикою допомоги українцям, хоча війну Росії засуджує, однак закликає обмежити підтримку нашим біженцям, мовляв, це інтереси поляків. Це може не кінець дружби України та Польщі, однак кінець безумовного формату. Через риторику Навроцького вже порівнюють із Трампом. Нині Польща глибоко розділена, кажуть аналітики. На Варшаву чекає співжиття уряду Дональда Туска, який очолює проєвропейську коаліцію, та новообраного президента із протилежного табору, розповідає Наталя Луценко.
У Польщі політична зміна, яка може стати викликом для України. Перемогу на президентських виборах здобув Кароль Навроцький, кандидат від партії «Право і справедливість», підтриманий також ультраправими і антиукраїнськими силами. Тож навіть у переможному виступі новообраного президента є натяк на невдоволення українцями.
Нам вдалося об'єднати весь патріотичний табір у Польщі, всіх, хто хоче нормальної Польщі, Польщі без нелегальних мігрантів, безпечної Польщі. Ми об'єднали тих, хто хоче соціальної та громадянської безпеки.
Його риторика під час кампанії коливалася від холодно-нейтральної до відверто антиукраїнської. Так, Навроцький засуджує агресію Росії проти України і обіцяє військову допомогу, але він категорично проти відправки польських військ на територію України. Та найбільшою проблемою для Києва може стати позиція Навроцького щодо історичних суперечок, адже той однозначно заявив, Україна не вступить ні в НАТО, ні в Євросоюз, поки не буде врегульоване питання волинської трагедії. Тож попереду непрості часи і для наших держав, і для українців, які проживають у Польщі.
Це не буде така лагідна підтримка з боку Польщі, яка була до цього часу і яка би могла бути, якщо би був обраний президентом Рафал Тшасковський. Я думаю, що Кароль Навроцький буде відстоювати свої інтереси Польщі, буде ставити їх пріоритетно, але я думаю, що поляки, і в тому числі і партія «Право і справедливість», прекрасно розуміє, що російська загроза для України є також загрозою і для Польщі.
Та все ж існує й інша думка, що всі парламентські сили, незалежно від ідеології, одностайно на боці Києва.
2 недели тому назад было экспозе министра иностранных дел Польши Радослава Сикорского в Сейме, и оказалось, что не то, что отдельные партии, не было ни одного депутата среди 460 депутатов, который бы под сомнение ставил вопрос поддержки и солидарности с Украиной.
Так что здесь, я бы сказал, это чисто внутрипольский раздел, очень глубокий, очень сильный.
І поділ цей і щодо України, і щодо решти питань. Перемогою Навроцького чимало поляків розчаровані.
Це, мабуть, перший крок до краху політичної єдності. І з Навроцьким уряд Дональда Туска матиме великі проблеми, мабуть, більші, ніж з Дудою.
Мені не подобаються результати. Я думав, що буде інакше. Я помилявся.
Польща розділена і, мабуть, завжди буде такою, але мені здається, що патріотів більше, ніж тих, хто хоче здати Польщу.
У Польщі давно настав момент, коли образ бідного українця вже не працює. І це викликає нервову реакцію як серед політиків, так і в частині суспільства.
Поляки втомилися від українців, в тому розумінні, що насправді в Польщі є дуже багато українців. Вони далі не хочуть так само підтримувати українців, як було це 2 чи 3 роки тому назад.
Хоча самі поляки не хочуть знати, що внесок українських біженців в польську економіку доволі значний, що багато українців заможні і мають успішний бізнес, і це місцевих насправді дратує. Та навіть у таких непростих умовах, переконаний дипломат Дещиця, є простір для розумної співпраці.
Ми повинні показати, що ми є справді потенційними і хорошими партнерами, а не лише конкурентами. Бо конкуренція в доброму розумінні слова означає, що поляки мають також покращити свої послуги.
Розмова про спільну безпеку проти агресії Росії – основна точка дотику Києва і Варшави, навіть попри нову політичну силу. І наші держави просто приречені на взаємоспівпрацю заради власної безпеки.
География сделала Польшу и Украину странами созависимыми по вопросу безопасности. Таким образом, нельзя увеличить или понизить суверенитет Польши без влияния на Украину. А то, что сегодня имеем, и поэтому враги Польши и Украины, первое, что пытаются сделать, это разделить поляков и украинцев.
Навроцький поки лише готується зайняти посаду, але вже зрозуміло, Києву доведеться вести серйозну політичну розмову з Варшавою. Період безумовної підтримки минає. Попереду нова політична реальність, у якій Києву доведеться щоразу доводити – ми союзники, а не тягар. Попри те, що основний тягар війни несе на собі сама Україна. Саме вона стримує жорстокого агресора Росію і тим самим дозволяє Європі жити у безпеці. Бо поки Україна тримається, поляки щонайменше можуть жити спокійно і проводити вільні вибори. Наталя Луценко, Факти ICTV, Єдині новини.
В умовах повномасштабної війни Україна не лише тримає оборону, а й крок за кроком відбудовує свою економіку. Бізнес продовжує працювати, інвестувати та шукати нові формати взаємодії із державою. Один із яскравих прикладів – компанії «Філіп Морріс Україна». Вона не лише продовжує роботу в Україні, а й інвестує у безпеку. На Львівщині на території їхньої фабрики відкрили сучасне укриття за 60 мільйонів гривень. Це приклад того, як бізнес може і має дбати про людей. Про нові виклики, взаємодію із державою та важливість відповідального бізнесу. Далі у сюжеті.
У той час, коли російські ракети продовжують летіти по мирних містах, нищити цивільну інфраструктуру та вбивати невинних людей, міжнародний бізнес вірить у нашу країну. Компанія «Філіп Морріс Україна» посилює присутність на нашому ринку. Під час круглого столу за участі Торгово-промислової палати України на фабриці підприємства урочисто відкрили сучасне і максимально безпечне укриття. Обсяг інвестицій – 60 мільйонів гривень.
Укриття є зроблено по найвищим стандартам, тобто тут може перебувати 170 людей одночасово до 48 годин, тобто тут повністю автономні системи вентиляції, кондиціювання, вода, медична кімната.
Фабрика з початку повномасштабного вторгнення призупинила свою діяльність у Харкові, а торік команда релокувалася і поновила виробництво у Львові. Генеральний директор компанії каже, під час реалізації проєкту не обійшлось і без труднощів.
Основні складнощі були логістичні. Та логістичні це тому, що ми з самого початку одна з цілей цього проєкту відкриття цієї фабрики було збереження кваліфікованих кадрів наших людей з Харкова. Тому для нас було важливо перевести, дати роботу харків'янам і перевести їх сюди. Адаптація, перевіз 250 людей – це складна логістична задача, з якою ми справилися.
За словами представників місцевої влади, саме партнерство з відповідальним бізнесом є однією з основ для успішного відновлення регіонів. Львівщина залишається серед лідерів у цьому напрямку. Хоча обсяг інвестицій ще не досягає довоєнного рівня, вони продовжують надходити. Найактивніше вкладають у переробну, харчову, логістичну та енергетичну галузі. Водночас регіон планує ще активніше розвивати співпрацю з міжнародними компаніями, адже це дає стабільні результати і довгострокову перспективу.
Цей об'єкт Філіп Морріс, інші об'єкти, зокрема Крайзель. Це ті проекти, які реалізовані, великі інвестиційні проекти, які реалізовані в межах вже після початку повномасштабної війни. Вони мають стати наявним і очевидним прикладом, що в Україну можна і потрібно інвестувати.
Триває активна робота і на загальнонаціональному рівні. У Верховній Раді наголошують, довіра міжнародних партнерів – це результат конкретних рішень. Законодавча підтримка, прозорі правила гри та податкові стимули створюють умови для інвестицій навіть під час війни.
Це ті сектори, в яких внутрішній ринок суттєво зріс. Ну, в першу чергу, це, звичайно, оборонно-промисловий комплекс, це виробництво будівельних матеріалів. Ну і третій такий сектор, в який ми бачимо зараз активне інвестування приватного сектору, це енергетика. Найкращим таким партнером і союзником для держави можуть бути великі компанії транснаціональні, які вже працюють в Україні.
Бізнес в Україні не припиняє роботи попри воєнні ризики. Інвестори очікують прозорих умов і підтримки з боку держави. Водночас соціально відповідальні компанії, як от Філіп Морріс Україна, продовжують вкладати кошти у безпекові рішення, що свідчить про готовність працювати довгостроково, розширювати виробництво і зміцнювати економіку країни. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, Факти, ICTV, Єдині новини.
На захід України хвилями котяться дощі. Завтра там литиме і похолодніше до 21-22 градусів. Нарешті території спекотно до 30. 4 червня синоптики прогнозують суху, хмарну сонячну погоду. 5 червня із західних областей заходить нова хвиля опадів. Циклон затримається над територією країни до суботи. Це будуть, ймовірно, зливи, періодично визиратиме сонце, а температура коливатиметься біля позначок від 25 до 30 тепла. На цьому поки все. Більше новин уже за 15 хвилин. До зустрічі.